Друзі, всіх вітаю! Сьогодні подивимось різноманіття ялинкових іграшок та різноманітних аксесуарів, що вже є в продажу. Подарункові та ціни. Європа також вже готується. І потроху починають виставляти асортимент. Ціни досить такі величенькі, але треба заздалегідь, щоб прикрасити оселі, офіси. В них тут різдвяний настрій дуже рано починають робити. Малесенькі ялинки 5 євро, ось така малесенька на 20 сантиметрів. Ось такі дідухи наші. Перший раз я таке бачу. Воно називається Кауро Лунде, Лухде. І тут вівсянка. Подивіться, друзі. Чесно кажучи, трохи не зрозуміло, як саме це використовують фіни, але у них також зберігаються традиції. Співробітники вже продовжують. Ось ще ялинки, трохи більші. Різноманітні кульки, а також маленькі сувеніри. Ось ці гномики, вони дерев'яні, досить таки коштовні. Дивіться, друзі, можливо, у вас виникне якась ідея прикрасити домівку, щось зробити власноруч. Воно досить таки нескладно. Ось такі термоси можна зробити паперові, хоч вони тут металеві, але можна паперові. А також пташки з фетру можна зробити з ниток та всілякі звірятка малесенькі.
Окрім гномиків, ще дуже багато варіантів. Ось такі шишки. Фіни також прикрашають шишками, роблять всілякий дизайн, тому що тут дуже багато оленів, а також шишок в лісі. Цей магазин дуже великий і він далеко розташований. Саме тому ми сюди потрапляємо не часто і можемо роздивитися, поки ми тут. Всілякі ось такі дуже прості сніжинки, що можна зробити самим. Ось такі дерев'яні намиста для ялинки. 6,95, не знаю скільки метрів, мабуть, там написано. Білі ведмедики. Це також символ півночі. Ось вони тут бувають і маленькі, і великі. Сніговички. Дуже популярні гірлянди, як у нас в дитинстві. Гірлянди можуть бути паперові, а також тканеві. Ось такі гарні жолуді. Знизу тканина, а зверху від шишки ось такі частинки. Фінські прапори – це також символ країни, там, де живе Санта. Офіс Санти знаходиться в Рованіємі, це на півночі країни. Туристи з багатьох країн сюди приїжджають з дітками, щоб подивитися та якось тримати віру на краще. Ось такі гарні сувеніри. Також можна робити самим з бумаги. Телевізор ось такий. Досить таки симпатичне оленятко. Фонарик оленятко.
Можу сказати, друзі, що все це, ці прикраси додають затишок дому і зазивають позитивну енергію на весь рік. Саме тому обов'язково треба прикрашати оселю, це ніби освячення. Фіни в це дуже сильно вірять і також це роблять. Зверніть увагу на ось ці віночки на двері. Вони роблять з простих матеріалів: шишки, червоні намистинки дерев'яні, а також пластмасові яблуки ось тут. Все геніально просто. Якщо нічого немає, можна взяти ось такі новорічні кульки та прикрасити їми ці віночки. Також дуже популярні різноманітні світильники, лампочки, гірлянди. В різних варіантах вони використовуються як щоб прикрасити домівку, так і прикрасити на дворі. Дуже гарні. Ось такі гірлянди, котрі світяться. І поросятка, і дзвіночки, всілякі. Ялинки різні. Як я вам вже розповідала, на півночі полярна ніч. День триває 6 годин, все решта ніч. Саме тому дуже багато ось цих освітлювальних приладів, вони всі використовуються скрізь. Як в домівках, так і в всіляких офісах та вітринах магазинів. Всі на батарейках, але це не заважає робити різдвяну красу. Ось такий гарний Дід Мороз. Ось такий великий Санта тут стоїть. Привітаюся з вами, друзі. Та будемо рухатися далі. Ось вони, ці світильники. Різноманітні та красиві. До зустрічі, друзі. Зовсім скоро.
Друзі, якщо ви хочете відчути різдвяну атмосферу, беріть будь-яку річ, в котрій є бльостки, вдягайте, і ви будете на одній хвилі. Зверніть увагу, трикотаж з металізованою ниткою, джинси в стразиках, обклеєні стразиками, всілякі шорти, спіднички, футболки ось такі в стразах, ось така сумка з паєтками. Різноманітні структури, ось такі ніби хутро, але з ниток. Ось такі бантики. Все це може знадобитися для святкування Різдва. Діставайте. Обов'язково у нас є в шафі щось з минулого, тому що всі ці варіанти, вони кожен рік. Ось такі брючки 50 євро з ковтинками. Завжди, завжди хтось кидає, я піднімаю. Не можу, щоб валялося. Я вже собі, друзі, взяла малесеньку ялинку. 5 євро, ось така красуня 20 сантиметрів. Ось такі ковтинки 17 євро з металізованою ниткою. Ось таке мереживо, а також піджачки в паєтках. Мережевні костюми для тих, хто полюбляє. І ось така гарна червона сукня. Друзі, погляньте, яка вона гарна. 50 євро – це недорого для сукні. Для того, щоб гарно зустріти Новий рік. Всілякі шарфики ось такі металізовані. А також светрики блискучі. Зверніть увагу, будь-який фасон, головне, щоб все виблискувало. Можливо, зв'язаний, можливо, ось такі трикотажні фабричні. Головне, щоб все виблискувало. Ось такий більш класичний 30 євро для офіса. Воротничок зі стразами, а також манжети. Досить таки класично. Ще, друзі, погляньте, трикотажний светрик, а рукава ось такі оброблені, наче мережевим. 30 євро. Ось таке різноманіття. Продавчині виставляють нові товари.
Це упаковка для подарунків. Вона обов'язково знадобиться, тому що дітки та дорослі всі готують подарунки одне одному. Ось такі різноманітні великі пакети. Все може знадобитися. Всілякі кульки. Я вам вже минулого року показувала ось ці для хендмейду, для діток продаються такі окремі детальки, можна зібрати будь-що. Все, що ви захочете. Це у відділі канцелярії дитячої. Різноманітні кульки, намистинки. Прямуємо далі. Ось там попереду вже ялинка, якщо ви можете бачити. Друзі, заглянемо у відділ жіночого одягу, подивимося якісь новинки або просто подивимось, що є на різдвяні свята. 70 євро. Ось такий трикотажний піджачок, всілякі брючки, піджачки та светри. Різноманіття особливого немає. Поки що начебто товар з осені. Але ось така курточка або светрик бавовна 75 євро. Дивимось для того, щоб розуміти ціни. Сорочка в смужку 25 євро. Але вони трохи літні. Фіни дуже полюбляють різноманітні сукні. Якщо вам треба буде зустрічати гостей, ось такі. Поки що вони літні, для того, щоб вдома вдягати. Поки що не бачу ніяких знижок. Ось тут трикотаж, досить такий якісний. Звісно, дуже приємно щось шукати те, що потрібно, не так просто, але також цікаво подивитися. Різноманітні светрики. Ось цей светрик – це хід сезону, хід продаж, 40 євро, елька. З таким трикутним вирізом. Досить таки симпатичний.
Нагадую, що ось вироби, котрі з вовни, в них дуже жарко в офісі. Вони тільки для того, щоб десь бути на вулиці. Багато светриків ось таких, прикрашених на новорічну тематику. Це також можна зробити зі своїм светром своїми власними руками, вишити паєтками. Молодь дуже полюбляє такі варіанти одягу, тому що весело святкують Merry Christmas. 17 євро така футболочка. Ось так, друзі. Будемо заходити ще. Хочу сказати, що червоний колір – це колір наступного року. Саме тому зверніть на це увагу. Ось тут 19,95 светрики червоного кольору. До зустрічі, друзі. Біжимо далі. Ось такі моменти підготовки до Нового року. В магазинах вже присутні подарунки шоколадні на всілякі варіанти гаманця. Більш дорожчі, більш дешеві. А також трохи гарніші та трохи простіші. Але ціни, друзі, подивіться, 30 євро. Ось такі прості. Набору 8,99 і 3,99. Ось такі тонесенькі, маленькі. Продовжуємо огляд крамниці дитячі іграшки. Цілий відділ Лего спеціально для хлопчиків. Можна поглянути ціни. В залежності від кількості ось цих запчастин ціни 12,99, 22,99, 47 великі. В залежності скільки років дитині, ось такі можна купувати. Запчастин може бути ось тут 266, саме найменше 45, для того, щоб зібрати якусь іграшку. Кількість років також треба дивитися. Ось тут кількість років і так, що дитина полюбляє. Майнкрафт або технічне, або для дівчаток є окремі Лего для дівчаток.
Різноманітні машинки. Оця стійка, вона сама економічна, 4 євро. Тут Лего продається ось в таких м'якеньких пакетиках паперових. І саме тому воно найдешевше. Звісно, тут нема іноді таких, як дитина шукає, але деякі за недорого можна віднайти. Як для дівчаток, так і для хлопчиків. Ось такі для дівчаток. Зимова казка, а також підводне царство. Дуже ось такі по 100 євро. 6 плюс City, Lego City.